Давай, Володь, розкажи, е, який верстат, на твою думку, зараз е, треба купляти столярам, початківцям? Який комплект верстатів треба мати?
Самий стандартний. Так як колись, так і тепер, нічого не помінялося.
Ну, розкажи. Я знаю, але хай всі знають.
Фуганок, фуганок, рейсмус, фрезер і форматка. З того вже можна починати бізнес.
Так, показуй, показуй.
Ну, по фрезерах у нас завжди є вибір. Є з довгими столами, є з короткими, є з каретками.
Ти б який порекомендував би для початківця? Ну, от, грубо кажучи, хлопець.
Початківці бувають різні. Бувають початківці, які мають десять тисяч доларів, бувають які сто тисяч доларів. І вони і, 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 і ті, і ті початківці.
Ну, о... Поняв, дивись, укомплектуй е, приблизно до десяти тисяч доларів. Мав хлопець автомобіль, Рено Меган, продав і хоче попробувати зробити майстерню.
Дивіться, і, справ, і справді таке можна, і ми таке укомплектовували.
Давай.
Дивіться, самий простий фрезер, елементарний, наприклад, беремо такий, на п'ять швидкостей. Всі вони мають п'ять швидкостей, приблизно від трьох до десяти тисяч оборотів з порядковістю.
Ось це.
Гарно регулюється, гарно працює. Такий фрезер коштує дві тисячі євро.
Окей.
Маємо, маємо вже дві. Йдемо далі. Ну, докомплектувати мо-, такий самий, так само дві тисячі.
А цей скільки?
Він має по оборотах десять, вісім, вісім, шість, чотири чотириста, дві дев'ятсот оборотів.
Коротше, ви поняли, да? Вибір є. Далі.
Бажано взяти витяжку, хоча б одну на старт, хоча б отаку двохмішкову. Для початку, щоб бавитися. Якщо не багато роботи, її вистачить.
Ціна?
Такої ціна п'ятсот євро.
п'ятсот євро. Маємо дві тисячі п'ятсот.
По рейсмусах. Рейсмуса закордонні дуже італійські, німецькі, вони дуже хороші, через то вони <coughs> трошечки коштують. Ну, тобто, в середньому рейсмус п'ятдесят, вони самі ходові п'ятдесятки, в середньому п'ятдесятка коштує в районі трьох-трьох з половиною тисяч євро.
Окей. Е, добре. А це ти казав новий.
Такі є, так.
Е, скільки він коштує?
сім тисяч п'ятсот євро.
сім тисяч. Тобто можна купити за сім, а можна купити за скільки ти казав? Оті?
За три.
За три. Тобто приблизно маємо п'ять з половиною тисяч разом з витяжкою. Добре. Е, ну і форматку треба, так?
По форматках, знову ж теж є великий вибір. Можна завжди брати, можна, можна брати беушну, знову ж в районі трьох тисяч євро, там шукати щось підбирати. Знову ж, чим вигідно? Дуже вигідно брати з кареткою на три двадцять. Дуже багато людей хочуть, щоб зекономити місце, хочуть взяти з маленькою кареткою метр шістдесят, два метри, два п'ятдесят. Але ситуація така, що на беушному ринку з маленькими форматками, маленькими каретками форматок набагато менше.
Да? Угу.
І через то дуже часто люди приходять, хочуть взяти меншу через те, щоб було дешевше. А вона не дешевша. Отака, наприклад, з кареткою на метр шістдесят теж коштує три тисячі євро.
Ну я вам як столяр скажу, що треба брати максимально великий розмір. Тому що не, хто знає, що вам доведеться завтра робити, і ви змо, не змож, якщо з малим розміром ви не зможете виконати всі замовлення, які хотілося б взяти.
Так, і що ми ще лишилось фуганок, так? Да?
Ще не забути шліфувальний. Для старту беруть ШЛПС, самий перший шліфувальний. Вони дуже гарні у нас італійські. Не рекомендую брати радянські, хоч вони там будуть, наприклад, радянський буде коштувати хай триста чи п'ятсот євро, італійський коштує тисячу двісті п'ятдесят євро. Но в італійському є зразу електропідйом стола, який направду не ломиться, бо дуже часто на радянських проблема з підйомом стола, вони потім ломляться.
Окей.
На італійських тієї проблеми немає. І має зразу вмонтовану витяжку.
Окей, фуганок лишився, так? Да?
І фуганок.
Давай.
<coughs> Фуганки є у нас від тисячі п'ятисот до трьох тисяч євро. Зараз, ну зараз, е, зараз ситуація, що є тільки дорожчі варіанти, такі з довгими столами, досить гарні, трьохметрові столи з регулюванням переднього і заднього столу. В середньому такі чотири, п'ять і п'ять кіловат.
Дивись, я столяр вже не початківець. Е, мені треба фуганок буде купувати. Який рекомендуєш з тих, що маєш?
Ну от з цих трьох будь-який можна вибирати і не прогадаєш. Не прогадаєш.
Так, покажу вам якість станини, от ви бачите, да? Оці от напили, оце все, це означає, що верстатом не дуже багато користувалися.
У нас колись був клієнт, який приїхав.
Бачите, да? От є от така хвилька. Це все завод. Якщо вже стіл шліфований, то є ймовірність, що його, певно, там реставрували, тобто він працював досить довго, от, і, значить, щось треба.
Так.
Коротше, Володя вам розказав, як за десятку можна укомплектувати свою майстерню. А слідкуйте за мною, я вам розкажу, як на тих станках можна попробувати заробити. Ще десятку, щоб відбити.